Crazy 'cause I'm speeding it like.
Всім привіт, з вами Ukraine Тернопіль, і перед початком цього бою я б хотів вам порадити канал Типу на смішне, де блогер-початківець знімає смішні серії про видуману сім'ю Додіків. Також на каналі очікуються нові рубрики відео. Ссылка на цей канал в описі під відео. Всім буду дуже вдячний за підписку. Хлопець дуже старається, щоб посмішити своїх глядачів, тому підписуйтесь. А тепер переходимо до нашого відео, до нашого реплею. Тут дуже получився дуже цікавий бій, раджу дивитися повністю, не перемотувати. І так, на початку бою наш герой на КВ два їде на стандартну позицію тяжів в квадрати D шість, D п'ять, D шість, E п'ять, E шість. Сюди майже постійно їдуть тяжі, хто не знав, знаєте. І зараз ви побачите, як правильно використовувати КВ два. Думаю, багато хто з вас має цей танк, багато хто грав, багато хто лишив його в себе в гаражі, а багато хто, може, і хоче його прокачати, але ще не дійшов до цього. Так що подивіться, і будете знати, що цей танк варто прокачки. Тут він бачить КВ два і зміщається чуть-чуть вправо, виїжджає на А сорок три, то його не пробиває, зводиться і сімсот тридцять плюшка забирає А сорок три з одного пострілу. Ніхто чафі, ну що ти дергаєшся, ти ж не проб'єш. Перезарядка закінчиться і тобі буде труба, так що раджу, раджу тікати. Забрали А сорок три з одного пострілу. Шикарно вилетіло. Тут КВ два зверху на ПТшній позиції, не знаю, що він там робить, так не грайте ніколи, тому що точність у вас фігова, в КВ два фігова точність. Тут Т тридцять чотири бочком стоїть, зводимось, кидаємо плюшку на чотириста шість, як шикарно вилітає. Так, продовжую про того КВ два. Там ПТшна позиція, здалека ви не будете попадати на ці фугасниці. Вона і так коса, зблизька може змазати з п'ятдесяти метрів, а що казати з двохсот метрів. Розумієте, не стійте там. І так, у нас вже два фраги. Рахунок два один. Два фраги і два зробили ми з нашої команди. І так, але бій продовжується. Наш ОІ хапає. ОІ Експериментал. В, е, кидаємо в КВ два, не попадаємо, тому відкочуємось назад, щоб не отримати від неї плюшку. Вона далі переїжджає там вперед. Коротше, незрозумілий гравець в них. І так, з того, що робиться на тому фланзі? А на тому фланзі нас продавили. Hellcat, КВ один, продавили фланг, Черчилль третій валить по центру, преміумний танчик, фанова машинка. Маю її, катаю на ній. І так, Що нам далі робити? Стоїмо поки що тут. Чекаємо на КВ два, тому що далі нема куди рипатись, так як КВшка може нас пришити. І так, стоїмо і стоїмо. Черчилль вже обходив жопу, Чафі теж обходить. Потрібно дивитися на Чафі. Тут КВ два. І чомусь тут, чомусь не знаю, а чи вилетів, чи що, ось це питання, цікаво. Чи може відходив гравець? Ну, бачу, проснувся, получив від КВ два за той час, але проснувся. Виїжджає на Чафіка, дає плюшку з вертушка, на ходу забирає, там не було проблем забрати, він навіть не був фуловий, та й там немає броні, все одно забирається. Потрібно їхати добивати, не як добивати, розбирати Черчилля, там Т тридцять чотири ще в, в бочок нам накидає. Але Черчилль, дали Черчиллю по центрі карти проїхати. Що наші естехи робили? Естехи тут мають контрити центр карти. Ну не знаю, що вони робили. Виїжджаємо на Черчилля, зводимось, зводимось в нього. І нас забираємо триста тридцять вісім. Шикарно. І так, рахунок сім десять, чотири фраги наших. чотири фраги наших. Що тут казати? Ви бачите, що тут твориться? Що тут твориться? сім дванадцять, команда зливається. сім тринадцять, все, можна сказати, ми лишаємося одні з шведською ПТшкою. ел ка ве шістдесят п'ять, хоча її, їй теж, напевно, недовго лишилося грати. Тут Т тридцять чотири їде, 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 їде. Але їде туди за горку, не їде до нас, тому нам не виходить. Вже КВ один став на захват, захвачує базу. ел ка ве їде збивати. Нам потрібно забрати Т тридцять чотири, яка виїжджає тут по тупорилому, і відправляємо її в гараж. шістсот п'ятдесят одним пострілом. п'ять фрагів, от що творить КВ один. І тут від арти нам прилітає, від цього непотрібного класу техніки. дев'ять тринадцять. дев'ять тринадцять, в них ще шість танків, у нас тільки два. Але п'ять фражків ми вже зробили.
Там один їхній, походу, розбився. І так, тут Хелкет. В Хелкета мало Х П. Хоча він і так не броньований. І так, що на тому фланзі робиться? Навіть не на тому, навпроти нас. КВ два, Т шістдесят сім. І забираємо Хелкета. Я не знаю, чому він так виїхав по-дурному. Він міг би від'їхати десь далі і здалека розбирати цю КВ два. Це ж, по-перше, наш критований мотор. Вибили нам мотор, ми ще повільніші. А здалека от цей самий в них Т шістдесят сім, був би він розумний, від'їхав би далеко. І би розстріляв, просто нас розстріляв. Оп. І забираємо цю САВ М сорок три. І тут КВ два вилітає на нас і не попадає. Це його помилка, ми їдемо зразу на нього, щоб він не встиг втікти. КВ два повільний, зводимось. Зводимось, зводимось. Зводимось і забираємо. Відправляємо його в гараж. Тут ще Матільда під'їжджає. Сильних суперників не лишилося, хіба що Т шістдесят сім, якщо він розумний, то він від'їде подальше і почне нас розбирати. Ми залишилися одні, навіть щось танкуємо. Навіть танкуємо Матільду, зводимося в Матільду і плюшка на триста сімдесят. Вона теж поїхала до своїх дружків в гараж. І так, залишається арта, цей ей ем ікс і Т шістдесят сім. Т шістдесят сім тут найнебезпечніший суперник, хоча і арта може нам принести плюшку. І так, що я можу сказати про КВ два? КВ два має корпус від Т сто п'ятдесят, нормально броньований для шостих рівнів, навіть не то, що нормально, шикарно броньований. І цю серйозну фугасницю, яка, як ви бачите, на голдових снарядиках, навіть не на голдових, на фугасах, вона робить чудеса. Просто робить чудеса. Ще якщо суперники отак на естехах там виїжджають боком, тупо відправляється в гараж. І тут їде арта, кидаємо плюшку і забираємо арту. Забираємо, відправляємо її в гаражик і залишається тільки Т шістдесят сім, якого буде дуже важко зловити, тому що ця ПТшка маленька проворна, вона дуже проворна, дуже швидка. Я на ній люблю часто покататися, фаново так можна пів команди винести, можна вісім-десять чоловік забрати на ній.
І так, ми без мотора, без нічого. Подивимося, як будуть розвиватися події далі. Давайте я чуть-чуть промотаю, тому що, думаю, вам не буде цікаво дивитися, як КВ два просто їде. Хоча цей танк шикарний, його можна і поглядати. Дивіться, всі лючки йому можна роздивитися. Який красавчик, зірка на стволі, на гарматі. Бачите, корпус від Т сто п'ятдесят. Пробивали от нас в бік. Тут в бік, а в лоб майже ніхто, тільки в маску. У нас теж маска, вона має мало броню. Малу броню. І так. десять фрагів, чуваки. десять фрагів. Це епічно. Ще й десь, певно, відходив, чи в туалет, чи, чи куди там хтось його покликав, коли він тут стояв, зводився в КВ два. Смішний моментик був. І так, їдемо шукати Т шістдесят сім. Можливо, таке, можливо, він не загрузився і на АФК. Можливо. А можливо, хто його знає. Але якби він не загрузився, бачите, він від'їхав від цієї, від бази. Зараз все будемо знати. Я не екстрасенс, не ванга, тому нічого не можу наперед сказати. Їдемо, їдемо на всякий випадок на базу, якщо його тут не буде, стане на базу, на захват, на захоплення. Виїжджаємо, тут його немає. І ось він. Що він там робить, га? Не попадаємо. А, бачите, він не загрузився. Він ви, не точно загрузився, він вилетів. І так, всім дякую за перегляд. Тут нам ще й пощастило, що він вилетів. Якщо цей бій вам був корисний, підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Пишіть, що потрібно доробити, що вам не подобається. І пока-пока.